Доброго дня. З двадцять четвертого по тридцяте квітня триває Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати про важливість щеплень та роз'яснити людям, як вакцини захищають організм від важких інфекційних хвороб. Згідно з національним календарем профілактичних щеплень, кожна дитина до шістнадцяти років має отримати десять щеплень від небезпечних інфекцій, таких як гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт та гемофільна інфекція типу Б. Дорослі ж мають кожні десять років робити ревакцинацію від дифтерії та правцю. Для того, щоб запобігти спалахам хвороб та захистити людей, які тимчасово не можуть вакцинуватись через стан здоров'я або якісь важкі хвороби чи стани, необхідний колективний імунітет. Для цього дев'яносто п'ять відсотків дітей мають бути щеплені всім, що необхідно в їхньому віці. Та понад вісімдесят відсотків дорослих мають робити бустерні щеплення від правця та дифтерії. У двадцять другому році, в порівнянні з двадцять першим, охоплення щепленнями проти всіх інфекційних захворювань, передбачених календарем, та у всіх вікових групах знизилось. Це пов'язано з повномасштабним вторгненням та міграцією населення. У двадцять третьому ж році, в порівнянні з двадцять другим, усі показники охоплення щепленнями щомісяця зростали. Також в Україні були впроваджені додаткові вакцинаційні кампанії з форсованої імунізації для подолання спалаху кору та наздоганяюча вакцинаційна кампанія для подолання спалаху поліомієліту. Завдяки цьому вдалося додатково вакцинувати дітей, які пропустили планові щеплення в двадцять другому році. Тож, за підсумком двадцять третього року вдалося вакцинувати дев'яносто два відсотки однорічок та вісімдесят сім відсотків шестирічок. Але нам все-таки не вдалося в двадцять третьому році досягти рекомендованих ВООЗ показників дев'яносто п'ять відсотків для забезпечення колективного імунітету. Також за підсумками двадцять третього року найнижчий рівень ревакцинації серед дорослих від правця та дифтерії – п'ятдесят два відсотки. Отже, щонайменше п'ятдесят відсотків дорослих мають робити бустерні щеплення від правця та дифтерії. Далі поговоримо трохи про вакцинокеровані інфекції та щеплення від них. Першим у нас буде поліомієліт. Це досить небезпечне захворювання, яке може призвести до <clears throat> невиліковного паралічу. Тому впевніться в тому, що ваша дитина отримала принаймні дві дози вакцини, а в ідеалі всі шість. Кір – одне з найбільш заразних інфекцій, відомих у світі. дев'ять із десяти неімунізованих людей, які контактували з хворим, мають досить високі ризики захворіти. Тому подбайте про те, щоб ваша дитина <clears throat> зробила перше щеплення в дванадцять місяців та не забудьте про друге в шість років.
Е, Якщо у вас є сумніви, чи ви вакцинувались е, від кору чи ні, то краще зробити це щеплення ще раз. Е, Додаткове щеплення від е, кору не нашкодить дитині, а лише підсилить захист. Е, У дві тисячі двадцять третьому році Україна поч- в Україні почала зростати захворюваність на кашлюк. Е, За перші два місяці дві тисячі двадцять четвертого року було зареєстровано п'ятсот п'ятнадцять випадків. М, За аналогічний період дві тисячі двадцять другого року було зареєстровано лише двадцять сім. Е, Тому подбайте, щоб ваша дитина отримала усі чотири щеплення від кашлюка за календарем. Е, Також всім вагітним жінкам варто зробити щеплення від е, кашлюку та дифтерії і правця м, в терміні від шістнадцятого до тридцять другого тижня. М, Також під час вагітності, під час кожної вагітності, незалежно від того, вакцинувались ви в дитинстві чи ні. Е, Це забезпечить дитину необхідним імунітетом до перших е, щеплень. Е, І необхідно, необхідно не забувати <clears throat> про щорічні щеплення від ковіду та вакцинуватися від грипу. Е, Також при травмах існує високий ризик правця та пос- посилюється ризик захворіти на гепатит Б е, під час е, хірургічних втручань або переливання крові. М, Тому подбайте, щоб дитина мала три дози вакцини від гепатиту та всі щеплення від правця за календарем. Е, Людям, що народилися до двохтисячного року і тому не мали щеплення від гепатиту, е, рекомендовано їх зробити. Е, Згідно з національним календарем профілактичних щеплень, е, е, вакцинація від е, всіх передбачених хвороб, а також від е, ковіду дев'ятнадцять є гарантовані державою. Е, Діти та дорослі можуть е, вакцинуватися від е, цих інфекцій безоплатно в будь-якому комунальному або приватному медичному закладі. М, Але є умова, щоб цей заклад мав договір з ен зе зе у та наявність вакцини, звісно. Е, Також для цього н- немає необхідності перекладати нову декларацію з педіатром або сімейним лікарем. Е, Також нагадую, що ковід дев'ятнадцять нікуди не зник. Е, Дорослі та діти віком від п'яти років мають можливість вакцинуватися від коронавірусної хвороби. М, Особливо важливо зробити щеплення літнім людям та людям, які мають е, хронічні захворювання. Е, Це вбереже їх е, від <clears throat> тяжкого перебігу, а також знизить е, ризик смерті. Е, Дітям також можна і треба робити щеплення від ковід дев'ятнадцять. Е, Для дорослих, на жаль, одного щеплення недостатньо. Потрібно зробити повний курс, а також бустери.
Е, Якщо дитина пропустила щеплення <clears throat> за календарем, не потрібно починати всі щеплення від цієї інфекції спочатку. Е, Якщо графік порушено, вакцинацію можна робити в будь-якому порядку від будь-якої інфекції. Єдине правило в цьому випадку – стежте за дотриманням інтервалів введення <clears throat> доз вакцини від однієї тієї самої інфекції. Е, Також не треба боятися <clears throat> робити кілька щеплень одночасно. Е, Це світова практика, що дозволяє захиститись від <clears throat> кількох інфекцій, е, а застосування багатокомплексних, багатокомплексних вакцин зменшує кількість уколів. Е, Існує лише одне виключення – це вакцина Б Ц Ж, яка вводиться з мінімальним інтервалом в один місяць від інших вакцин. Е, Також перед вакцинацією немає необхідності в додаткових е, обстеженнях, таких як аналіз крові, сечі чи імунограмі. Е, Нагадую, що вакцинація не може ослабити імунну систему. Е, Навпаки, це м, захворіти якоюсь інфекцією. <clears throat> е, Це якщо ви захворієте якоюсь інфекцією, то саме це може ослабити вашу імунну систему та опірність організму. Е, Вакцинальні віруси настільки ослаблені, що вони <clears throat> не можуть перевантажити імунну систему. Ем, Тому вакцинація – це досить рутинна річ, яку не потрібно боятися і робити з цього якусь велику проблему. На цьому в мене все.